Зі стиря рятувальники витягли тіло хлопця, що катався на дошці і потонув. Чи могло бути відмазування від мобілізації і ймовірний хабар для Луцького ТЦК? Двоє жителів Рівненщини купили при дорозі понад 100 кіло сонячного каміння. Чи вигідні кредитна та грантова угоди Луцькради з Європейським банком?
У Старовижівську громаду на щиті привезуть тіло загиблого героя Андрія Демчука. В четвер, 20 червня, кортеж з тілом захисника прибуде до рідної домівки. Нагадаємо, про загибель героя Андрія Демчука повідомили 22 травня цього року. Просять всіх небайдужих належно зустріти та провести в останню дорогу нашого героя.
У Ратнівську громаду на щиті повернувся 27-річний герой Микола Лук'янюк. Нагадаємо, 16 червня стало відомо, що на війні загинув 27-річний житель села Комарове Ратнівської громади старший сержант Микола Лук'янюк. У Колодяжненській громаді краяни провели в останню путь полеглого військовослужбовця Ігоря Тарасюка. Боронячи Україну від російських загарбників, 14 червня у Покровському районі на Донеччині загинув старший стрілець механізованого відділення, молодший сержант, 58-річний Ігор Тарасюк. Народився воїн і проживав у Любитові. Створив сім'ю, разом з дружиною народили і виховали доньку і сина. Господарював на землі, займався бджільництвом, підприємницькою діяльністю. Та й загалом важко назвати щось, чого б він не вмів робити, адже мав золоті руки. Відспівали воїна у Свято-Покровській церкві, поховали Ігоря Тарасюка на місцевому кладовищі з усіма військовими та релігійними почестями.
Напередодні до рятувальників надійшло повідомлення: на річці Стир зник 18-річний хлопець, що катався на дошці для плавання. Ввечері він впав у воду. ДСНСники шукали його ще з вечора, а зранку продовжили пошуки.
Близько 4-ї години вже рятувальники були на місці. Працювали водолазно-рятувальне відділення, залучений наш спеціальний квадрокоптер з тепловізором. І за допомогою човна водолази пірнали, проводилось обстеження дна акваторії і прибережної смуги. От цими спільними зусиллями. Вдалося віднайти тіло людини. Можна сказати, що неподалік того місця, де вказували очевидці, бачили його востаннє. Тіло було підняте на берег, доставлене на берег, де медики фактично констатували смерть цього юнака.
Аби трагедій не було, рятувальники закликають заходити у воду лише у тверезому стані, відпочивати біля водойм бажано у світлу пору доби та на тих пляжах, де є рятувальні пункти, а також пильно стежити за своїми дітьми.
Крім 18-річного хлопця, що втопився, коли плавав з друзями на сапбордах по Стиру, вода і необережність забрала ще одне молоде життя. На ставку у селі Копачівка Луцького району втопився 17-річний юнак.
Ввечері пішов купатись на ставок в одному з сіл Луцького району, відійшов приблизно на 10 метрів у ставок, пірнув під воду і вже, на жаль, не виринув. Люди викликали медиків, рятувальників, поліцію, але, на жаль, медики констатували його смерть. Випадків утоплення неповнолітніх ми вже маємо 3 з початку року. Хочемо звернутися до дорослих. Постійно і систематично наголошуйте дітям на правилах поведінки на воді. Самі намагайтесь бути гідним для них прикладом. Не можна запливати на недозволені далекі відстані, не можна пірнати в незнайому водойму, бо там може бути глибоко, можна об щось вдаритись і загинути на місці.
У Луцьку на вулиці Дубнівській загорілось підсобне приміщення одного з магазинів. Усе тому, що власники зберігали горючі матеріали поблизу електричних приладів. І внаслідок короткого замикання електромережі одного з приладів виникла пожежа, що швидко поширилась на поруч розташовані горючі матеріали. На власника склали протокол через порушення правил пожежної безпеки. Рятувальники закликають не нехтувати правилами безпеки, не залишати увімкнені електроприлади без нагляду та приділяти увагу стану електрогосподарства у приміщеннях. У селі Струмівка Луцького району на вулиці Лисенка горів приватний житловий будинок. Пожежу загасили рятувальники першої державної пожежно-рятувальної частини.
Вогонь охопив терасу і згодом перекинувся на перекриття. В помешканні перебували двоє молодих людей – це син і донька господарів. Вони вийшли з оселі самостійно. Рятувальники локалізували горіння о 9:31, а о 9:36 ліквідували. Крім того, з задимленого приміщення винесли двох котів. Причину загорання з'ясовують.
Вранці у Луцьку на вулиці Рівненській не розминулись автомобілі «Опель» і «Фольксваген». На щастя, обійшлося без жертв.
На місці з'ясували, що водій автомобіля «Опель» не дотримався безпечної дистанції та здійснив зіткнення із транспортним засобом «Фольксваген», який рухався попереду. На винуватця ДТП патрульні склали протокол за статтею 124. Йдеться про порушення правил дорожнього руху, що спричинило пошкодження транспортних засобів Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Троє мешканців Вінниччини, один житель Харківщини та волинянин хотіли перепливати Тису на гумовому човні. Втім, їх затримали зі стріляниною. Прикордонники затримали порушників за 150 метрів до кордону. Пошкодивши загороджувальний паркан, спритники швидко рухались у напрямку річки, якою пролягає кордон із Угорщиною. Щоб зупинити зловмисників, які ігнорували вимоги прикордонників, наряд зробив кілька попереджувальних пострілів. Як стало відомо, за організацію своєї подорожі порушники мали сплатити переправникам від 7 до 10 тисяч доларів.
Нині встановлюють коло осіб, причетних до спроби переправити цих чоловіків через кордон. Нещодавно у Берліні Луцька міська рада уклала кредитну, грантову та гарантійну угоди з Європейським банком реконструкції та розвитку. Це передбачає отримання ДКП «Луцьктепло» коштів у розмірі 15,7 мільйонів євро.
З цих коштів орієнтовно 4,2 мільйони євро – це грант, тобто це безповоротна фінансова допомога для нашої громади. Все решта – це кредит і мільйон євро – це співфінансування нашої громади. Загальний термін окупності проекту становить сьогодні, скажімо так, прогнозований 6,8 років. Але в умовах постійного здорожчання енергоносіїв ми розуміємо, що цей термін може скоротитися.
Таке фінансування дозволить замінити зношені тепломережі, побудувати твердопаливну котельню, встановити теплові насоси та облаштувати сучасну інтелектуальну систему моніторингу та дистанційного управління «СКАДА».
Будівництво твердопаливної котельні потужної, яка дозволить нам скоротити споживання газу, бути більш незалежними від споживання газу і економити кошти. Тому що сьогодні ми прораховували саме ця частина, ця складова проекту, вона буде, строк окупності буде близько 4 років, ця твердопаливна котельня. Решта – це заміна мереж. На превеликий жаль, абсолютна більшість мереж теплових в нас в місті – це є радянські мережі, не попередньо ізольовані труби, які знаходяться в поганому стані, для того, щоб ми могли стабільно давати послугу з теплопостачання, для того, щоб не було при пуску опалювального сезону, при проходженні опалювального сезону численних поривів, для того, щоб ми мали менше тепловтрат, тому що зношені старі труби мають великі тепловтрати. Зараз ця кількість більше 20 кілометрів мереж, які ми замінимо за ці кошти, ми знизимо в них втрати теплоносія на понад 30%.
СБУ на Волині викрила схему ухилення від військової служби. Її організував волинянин, учасник добровольчої армії. Він за гроші обіцяв вирішити питання про зняття особи з розшуку в інформаційних системах, сприяти у непритягненні ухилянтів до адмінвідповідальності за несвоєчасну явку за повісткою до ТЦК. Окрім того, зловмисник обіцяв оформити документи з вклеюванням штрих-коду про надання особі відстрочки від мобілізації до ЗСУ.
Свої послуги чоловік оцінював 4 тисячі доларів США з особи. Оперативники задокументували декілька фактів отримання фігурантом неправомірної вигоди за сприяння ухиленню від мобілізації. Правоохоронці затримали його під час отримання частини чергового хабаря у розмірі 2 тисяч доларів США. Зловмиснику вже повідомлено про підозру за частиною 3 статті 369.2 Кримінального кодексу України. Тривають слідчі дії для притягнення до кримінальної відповідальності усіх причетних до злочинної діяльності.
Чи могло бути відмазування від мобілізації і ймовірний хабар для Луцького ТЦК? Днями затримали волинянина. Чоловіка підозрюють у тому, що буцімто міг за гроші впливати на посадовців центру комплектування.
Вимагав та отримав неправомірну вигоду для себе за вплив на уповноважених осіб щодо прийняття рішення про надання особи відстрочки від мобілізації. Зокрема, 23.04 було задокументовано факт отримання неправомірної вигоди в сумі 40 тисяч гривень. 17.05 задокументовано факт отримання неправомірної вигоди в сумі 40 тисяч гривень та 12.06.24 року під час отримання наступного траншу неправомірної вигоди було отримано
Як чуємо, при затриманні у чоловіка виявили і вилучили гроші, зробили змиви і вже повідомили про підозру. Тепер обирають запобіжний захід.
під час обшуку за місцем проживання вилучено печатку військової частини, що вказує на те, що особа, можливо, причетна до виготовлення різного роду підроблених документів, вилучені боєприпаси.
Хотів би звернути увагу на тривалість протиправних дій нашого підозрюваного, зокрема, що протягом декількох місяців останніх отримав неодноразово неправомірну вигоду за вплив на уповноважених осіб.
Сам підозрюваний ймовірну причетність до будь-яких хабарних махінацій із ТЦК заперечує, каже, не винен.
Я заперечую все, що вони там подають, ну, я цього всього не робив. Ну, буде слідство, будемо розбиратися в цьому. Я готовий надати всі покази, де воно взялося, як воно було, все, але під час слідства.
Ну а захисники чоловіка зауважують, що саме заявник був ініціатором зустрічі із волинянином.
Саме він ініціював зустрічі, і незрозуміло, яким чином за створення якихось певних сприятливих умов могло бути вчинено вимагання. Спонукання, пропозиція, так, а в чому вимагання, чим, ну, на що міг вплинути, якщо ця особа просила йому допомогти з військкоматом. Сама от просто конструкція відносин особи, чоловік призовного віку, ну, який підлягає обов'язковій мобілізації, ініціює зустрічі і просить його допомогти йому зняти з розшука і допомогти йому виключитися з військового обліку.
Мовляв, яким чином підозрюваний взагалі міг в такій ситуації щось від когось вимагати. Ну а боєприпаси, котрі виявили у нього вдома, нібито знаходились там цілком легально, бо має дозвіл, кажуть його захисники.
Чи мав він умисел допомогти, чи це шахрайство, чи це 369-та, ну, нехай доводить вже орган досудового розслідування.
Прокурор та слідчий просять, аби на час розслідування підозрюваного взяли під варту. Він заперечує. Чуємо, що чоловік хворіє, разом з тим він активний у громадських організаціях. А ще підозрюваного дуже хвалять у партії «Слуга народу».
Є керівником громадської організації, зараз постійно в складі і Волинської військової адміністрації, І безпосередньо був підписаний в нього контракт добровольця територіальної громади. Ми долучаємо копію подяки, виданої головою партії «Слуга народу» Олена Шуляк, в якій зазначено про те, що останній став до оборони, кожен на своєму місці. Крім того, подяка видана народним депутатом України, головою Волинської обласної організації «Слуга народу» Валерієм Стернійчуком.
Хто саме із посадовців Луцького ТЦК може бути фігурантом цієї історії, правоохоронці поки мовчать.
Пан слідчий, чи відомо, на кого мав впливати Луцького ТЦК?
На даний час проводиться досудове розслідування, та особа встановлюється, доводиться її на даний час вина.
Невідомо ж. На сьогоднішній день невідомо.
Знаємо тільки, що це службова особа, поки що розголошувати не будемо.
Суддя йде в нарадчу кімнату і обирає чоловікові цілодобовий домашній арешт. Триває слідство. До слова, санкція статті передбачає від 3 до 8 років із конфіскацією майна. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук. Для новин на часі. Уродженець села Карпилівка на Камінь-Каширщині ледь не все життя проводить за ґратами. У в'язниці опиняється раз за разом. Днями чоловіка засудили уже всьоме за крадіжку. Спочатку ще у 2007 році суд у Володимирі пошкодував волинянина, дав йому 2 роки іспитового строку. Але минуло лише кілька місяців і чоловіка знову піймали на крадіжці. Дали вже реальний термін. Той відсидів, як тільки вийшов на волю, вже взявся за розбій. І так кілька разів. Тепер же у Володимирі на території парку Слов'янський ішов позаду жінки, відкрив її рюкзак, дістав звідти гаманець і вкрав 2,5 тисячі гривень. Вину визнав і почав розказувати судді, що він кається. Сам не одружений і ніде не працює. Цього разу крадія засудили до 5 років і 3 місяців ув'язнення. Торгівля бурштином прямо на дорозі. Така оказія сталася біля Любешова. Там, кажуть правоохоронці, двоє жителів Рівненщини купили понад 108 кілограмів сонячного каміння. У кого – невідомо. А вже звідти бурштин повезли у Маневичі. Сталося це у вересні 2022-го. Чоловіків зупинили на блокпості поліцейські. Провели розслідування і вже є вирок. Чоловіки свою вину визнали.
Придбали у раніше невідомої їм особи каміння бурштину у стані сировини, на який у них не було будь-яких документів про законне його походження. В подальшому на автомобілі Toyota Camry вони перевезли вказаний бурштин до селища Маневича Камінь-Каширського району Волинської області. У вчиненому розкаюються, просили їх суворо не карати.
Як виявилось, покупці бурштину ніде офіційно не працюють. Один із Сарненського району Рівненщини, а інший із Дубровицького. Суд вважає, що вчинили умисний нетяжкий злочин, тож відбулися штрафом. Кожен по 59,5 тисячі гривень. А от автівку, як то кажуть, доведеться запити холодною водою.
Речові докази: автомобіль Toyota Camry слід конфіскувати в доход держави як засіб вчинення кримінального правопорушення. Мобільний телефон слід повернути власнику. 11 пакетів з полімерного матеріалу синього кольору, в яких знаходиться каміння бурштину загальною масою понад 108 кг, слід конфіскувати в доход держави як предмет кримінального правопорушення.
Проте у чоловіків є 30 днів, аби оскаржити вирок. Олена Лищук для новин на часі.
Громадська організація «Футбольний клуб «Адреналін» у 2015 році взяла в оренду Волинської обласної ради за часів головування Валентина Вітра площу з чашею басейну на 49 років. За понад 1000 метрів квадратних на вулиці Чорновола в Луцьку орендарі платили спочатку 806 гривень в місяць, а після індексації 1500. Все б нічого, але згодом дитяче футбольне поле обросло літньою терасою і баром. І теж нічого, якби там не продавали алкоголь. В цьому присвідчились на власні очі члени майнової комісії обласної ради та майнового відділу облдержадміністрації ще минулого року. Тоді вони під виглядом таємних покупців придбали на літній терасі алкоголь. Цікаво, що тераса знаходиться на ділянці, яка перебуває на балансі Центру позашкільної освіти Волинської обласної ради і в оренду громадській організації «Адреналін» не здавалась.
Нам продали алкоголь, там же здійснюється продаж інші, причому що та територія не здана в оренду, то є суто територія освітнього закладу. Взагалі вся земельна ділянка – це є територія навчального закладу. Продаж будь-якого алкогольних напоїв заборонений, то раз. Здійснення оренди, передача майна в суборенду без згоди обласної ради і погодження з постійною комісією комунального майна також заборонено.
Тоді ж і виявили, що ліцензія на продаж алкоголю належить якомусь ФОПу, хоча обласна рада жодної суборенди орендарям не погоджувала. Представники від орендаря пояснювали, що зробили терасу для зручності батьків, а бар для дітей. Себто, щоб там ті купували собі воду і морозиво.
По можливості ми почали розвиватися більше дітей. Відповідно, як би треба построїти де тим дітям. Навіть піти, купити морозива, купити водички, купити якогось кекса чи кава. Ні, на жаль, зараз немає. Ні, я вам розказую, по позапрошлому році продавали морозиво так, було тут. Водичка, га? Ви бачите, яка погода.
Хоча, як розповіла директор Центру позашкільної освіти, який знаходиться поруч з футбольним полем, вона чула про випадки, коли неповнолітні купували там не морозиво, а напої з градусом. Та й загалом така торгівля біля учбового дитячого закладу заборонена.
Ми виявили продаж алкогольних напоїв, що чинним законодавством абсолютно заборонено на території дитячого навчального закладу. Вся територія, вона належить дитячому навчальному закладу, тому я як керівник не могла допустити того, щоб на цій території були Розпродаж і розпивання алкогольних напоїв, власне, і місця для куріння, це, мені здається, не пропагує здоровий спосіб життя, а навпаки.
Це питання виносили на обговорення депутатської комісії обласної ради. Згодом, після виявлених порушень, Волиньрада ініціювала розірвання договору оренди з громадською організацією через суд. Засідання на підготовчому етапі. Нині сторони подають до суду необхідні папери. Свої пояснення надала й третя сторона у справі – Центр позашкільної освіти.
В електронному суді ми підготували пояснення, але я би хотіла би додати.
Ви через електронний суд подали їх?
Так, але в нас були збої зі світлом і чомусь воно не підписалось. Тому я хотіла подати клопотання з завіреними копіями.
Представник відповідачів клопоче за перерву. Мовляв, нічого через електронний суд не одержували.
В електронному суді ні відповіді на відзив, ні клопотання, ні пояснень третьої особи сторона відповідача не отримувала.
Хоча в позивача, себто Волинської обласної ради, такі пояснення є.
Пояснення третьої особи ми отримували 12 червня електронним судом, тому відповідач мав би так само їх отримати.
Через цей нюанс в засіданні оголошують перерву.
Відкласти розгляд підготовчого провадження по даній справі, надати можливість представнику третьої особи надати до суду пояснення з приводу надіслання пояснень з додатками через електронний суд.
Сторони зустрінуться у суді вже на початку липня. Після суду керівниця центру зазначила, діти як займались футболом на полі, так і будуть займатись попри все.
Ми ніколи не були проти того, щоб діти займалися. Вони займалися, займаються і будуть займатися. Абсолютно вірно. Діти не повинні страждати від того, що дорослі чоловіки вирішили продавати алкогольні напої. Це моя власна думка.
Очільниця закладу пояснює, її позиція, як і обласної ради, полягає не проти спорту, а проти продажу алкоголю в місцях, де займаються діти. Юлія Остапович, Дмитро Кудик для новин на часі.
На Волині ягідний сезон у самому розпалі. На прилавках ви можете знайти усе, що потрібно – від червоної смородини до лохини із суницею. Які ягоди у наявності та скільки коштують, ходімо дізнаватися. Спершу в очі кидається чимала кількість чорниці. Ціни на неї від 50 до 110 гривень. Продавчині розповідають, що в порівнянні з минулим роком ціна майже не зросла.
Ціна майже та сама, мабуть, ціна, що в тому році була, що зараз.
Мабуть, що те саме. І по чому зараз?
По 50.
По 50, да?
Ну, я її там ото для себе збираю і ото трошечки, щоб.
Важко збирати, правда?
Ну, важко, звісно, важко. Комарів повно і.
Появиться комарів. Да, це.
Хто не збирає, то дивується за ціну, а хто збирає, то не питає ціни. Тому що так назбирати, як там січуть комарі, то хай Бог милує.
А ні, це важко. Це навіть його все перебрати, щоб воно чистеньке було.
Пані Марія розповідає, що збирає чорну ягоду щороку. Попри те, що важко, бере з собою до лісу і родину.
Руками збираю, звісно. Є багато людей, що грабачками. Я руками збираю з внуками, з дітьми. Ну, я знаю, я б не сказала, що більше.
Менше купляють.
Менше купують.
Да, менше купляють.
Ну а ціна в порівнянні з минулим роком як?
Ну, так само ціна.
Така сама?
Така сама ціна. От, є ягодки, ну не дуже так, щоб в літі було багато.
Бачимо й велику кількість малини. Різної якості, але майже скрізь по тій же ціні.
Стаканчик 30, лоточок 100.
Ні, це своя. Є два сорти. Є така дрібненька, пробуйте. Є ось така чуть-чуть більшечка, але і то, і то літня малинка.
Пан Олександр розповідає, цього року урожай малини доволі великий. Каже, навіть занадто великий, адже ягода є, а попиту як такого немає. Хоч і ціна не зросла.
Навіть, мабуть, як на такий, скажімо, на такий ринок, то забагато. Забагато правда. Його просто не буде куди дівати, а буде попадати. Ну, температурний режим у нас. Було багато дощів, зараз у нас впереді жара, 30 градусів. Все воно достигне в один момент і все воно всипеться. Його не буде куди навіть подіти.
Зрештою, бачимо на прилавках лохину по 100 гривень за кілограм, порічки по 60 гривень та смородину по 70 гривень за кілограм. Подекуди трапляється й суниця, проте рідше. Загалом вибір ягід на любий смак та гаманець. Анна Рарох для новин на часі.
Літо у самому розпалі і на Volyn прийшла справжня спека. Втім, температурних рекордів не очікується. Синоптики кажуть, погода до кінця тижня буде мінливою. Спекотна погода змінюватиметься на прохолоднішу з опадами.
Середу переважатиме погода без опадів і досить буде спекотно – 28-32 градуси. Ніч на четвер, на 20 червня, територію нашої області перетинатиме холодний атмосферний фронт. Тому будуть спостерігатись короткочасні дощі, грози, подекуди навіть можливий град і можливе шквалисте посилення вітру до 15-20 метрів за секунду. Проте цей холодний фронт за ніч пройде і вдень, в четвер, уже буде переважно без опадів, проте вже буде комфортна волинська температура 22-24 градуси. Але у п'ятницю знову поле високого тиску визначатиме погоду і суха, тепла погода знову буде до 28-29 градусів тепла.
У суботу прогнозують спекотну погоду, втім, у другій половині дня можливі короткочасні грозові дощі та град, а у неділю очікується до 25-26 градусів тепла з короткочасними дощами. Ми поцікавились у лучан, як вони переносять спеку.
Загалом я літня особистість, у мене день народження влітку, в червні, тому я люблю літо, люблю спеку, але, можливо, з віком, ну, трішки вже не так комфортно, коли 30 плюс, то до 30, до 33 ще все чудово. У нас, так як можливості на море немає, то мусимо грітись тут. Ну, пити, дуже багато потрібно пити, і от сьогодні я зробила мінус, не взявши з дому води, то доводиться купувати.
Я користуюсь просто порадами лікаря.
Ну, бажано не ходити в таку жару, ну але як вже треба, то йдеш по потребі. Ну, одівайте головний убір, пийте більше водички, ну і окуляри, звичайно. І коли йдете, вибирайте сторону тіні.
Спеки тут немає, спека дуже велика в Запоріжжі, Запорізький напрямок. Можете приєднатися, побачити там. Там дуже жарко.
Ці жінки давно мріяли сісти за кермо. Волинянок різного віку, вразливих соціальних категорій об'єднали курси водійок, організовані координаторами соціального проєкту «Вона хаб».
Дуже давно мріяла. Це моя була давня така, може, спляча трошки мрія їздити за кермом. Тому що тато мій був водій, все життя проїздив, а мене не навчив. От десь воно так було далеко-далеко, але зараз воно, напевно, прокинулося. Взнавала, взнавала, запропонували просто заповнити анкету. Ніколи не вірила в свої такі якісь здібності, такі, що може повести, але повезло. Дуже рада, дуже хочу і хочеться навчитися, хочеться це, того що є автомобіль і хочеться їздити.
Пані Ольга хоче здати на права, бо нині війна і такі реалії життя, і це потрібно по роботі.
Оскільки я працюю в музеї Скансен Рокині, працюю методистом на посаді і по роду своєї діяльності мені необхідно їздити по селах і збирати експозиції для музею. Оскільки наші чоловіки в ЗСУ, то і частину роботи виконую завгоспа. Тому господарські товари також треба замовляти, привозити. Машину ми маємо, а шофера нема. Тому жінки мусять сідати за кермо і виконувати чоловічу роботу. Сідала на електромобіль, сподобалося, і це змотивувало, значить, можу, хочу і потрібно.
Вже 3 роки «Вона хаб» діє на Volyn, відколи Луцька міська рада підписала угоду про співпрацю з Фондом народонаселення ООН. Хаб допомагає жінкам здобути такі знання та вміння, щоб вони почувались економічно та фінансово незалежними. Спільно з автошколою організували і курси для впевненого водіння.
Виникла потреба, відповідно, провести навчання для жінок, які хочуть опанувати водіння. Жінки особливої долі, вони потребують в багато раз більше цієї підтримки, цих можливостей для того, щоб мати можливість або забезпечити свою сім'ю, або, відповідно, мати додатковий заробіток для того, щоб бути економічно та фінансово незалежними.
Бажаючих навчатись водінню було чимало. За 3 дні надійшло понад 1500 анкет, а це 100 жінок на одне місце. 2,5 тижні ті, кому пощастило пройти відбір, вивчатимуть на заняттях теорію. Нині слухачок курсу 25, але до практичної частини, власне виїздів, дійде 15 найуспішніших водійок. Вони зможуть скласти іспит і отримати водійські права.
Це шанс.
Просто шанс. Він випадає певним людям. Дай Боже, щоб вони цим скористались. Хотілося б, щоб вони від цього взяли максимум, спробували себе, відчули сильнішими. Чи скористаються вони цим, це їхній вибір.